Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Peugeot три тисячі вісім дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин на механіці і з пробігом двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. Гарний збережений стан автомобіля по кузові, без корозії, без рапин чи подряпин. Оригінальні титани без бордюрок, стоїть непогана літня резина. Присутні ззаді парктроніки, фаркоп, хороший стан загалом по кузові, по салоні, по комплектації. Текстильні сідушки тоненького кольору присутні, склопідйомники спереду, ззаду. Механіка у нас п'ятиступка, клімат-контроль двохзонний, ось така мультимедіа. Присутня у нас величезна панорама, електроручник, датчики світла, датчики дощу. Хороша комплектація, хороший стан салону, містимий, комфортний і, головне, економний автомобіль. Ось по технічному стані все обслужено, все зроблено, там без ніяких нарікань. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.